Вітаю вас, шановні садівники та городники! У червні саме час почати підгодівлю дохлих огірочків, та й недохлих теж. Здавалося б, що може бути простіше, ніж виростити огірки? Кинув насіння у землю, а далі поливай та врожай збирай. Але в реальності справа не така проста, і огірки потребують догляду та підживлення. Зараз я розповім вам про дуже ефективне підживлення, яким годують для того, щоб огірки пішли у ріст, були міцні, не жовтіли і давали якомога більше врожаю. Найважливіше, це підживлення треба приготувати правильно, щоб воно працювало і з нього надійшли усі поживні речовини для огірочків. Отже, записуйте, нам знадобиться одна склянка попелу, одна склянка 9% оцту та 10-літрове відро. Попел насипаємо у відро, додаємо оцет. До речі, це обов'язковий компонент. Огіркам оцет потрібен для того, щоб коренева система рослин краще справлялася із засвоєнням кальцію та калію з попелу. Крім того, цей засіб не дає розвиватися грибковим інфекціям, внаслідок чого огіркові грядки не стануть жовтими. Тож, далі доводимо суміш водою до об'єму в 10 літрів. Добре перемішуємо і поливаємо огірки. Під кожен огірок необхідно влити по півлітра цього підживлення. За сезон треба зробити десь 3 підживлення з інтервалом у 2 тижні. І це призведе до того, що ваша огіркова грядка буде дуже добре та довго плодоносити. Якщо огірки у вас зараз дохлі, то вже починайте таку підгодівлю, і вони отримають сили і будуть гарно рости і давати врожай. До речі, не лякайтеся оцту, ніякої кислотності ми не підвищимо. Насправді, змішуючи попел та оцет, ми отримаємо нейтральне середовище, тому ніякого закислення ґрунту не буде. Тож, у червні саме час підгодувати наші огірочки, щоб гарантовано бути з врожаєм. Рекомендую вам, це дуже ефективне підживлення.